Добрий день.
Привіт.
Дякую, що прийшли до мене в підвал. Я почну з того, що мене цікавить найбільше. Як ви знайомитесь з дівчатами? Бо ви відома людина, ви точно легко то робите, напевно.
Ну, я підходжу до дівчини і кажу: знаєш що, ти така красива, що я зараз помру.
І це діє?
Діє. Вона не хоче, щоб я помер.
У вас є ціль життя? Такі взагалі дуже філософські питання.
Немає. І я думаю, що і не має бути. Я думаю, що ми всі отримуємо якийсь кайф і задоволення від процесу.
А це побічне, чи це то, заради чого можна щось робити?
Я думаю, що головне – це все-таки процес. Ну, так само, як от ти спитав перше питання про дівчат, так ото ж, то ж саме. Яка може бути ціль знайомства з дівчиною? Ну, саме процес. І так і всюди. В мистецтві також. Бо якщо ти не отримаєш кайф від процесу, то він нічого не вартий. І тоді ціль нічого не варта.
Вас для мене і для багатьох людей існує два Подерв'янських. Один драматург, а інший пише картини, але про то знає дуже мало людей насправді. Я маю на увазі не дуже мало людей, а ті, хто знає Подерв'янського як драматурга перший раз, ви для більшості драматург, той, хто пише, той, хто читає. А Подерв'янського, який малює, пише картини, знають тільки хто розуміє ще на тому. У вас не виходить, ну, як два Подерв'янських?
Ой, Майкле, ну кому це потрібно взагалі? Кому потрібно мистецтво, особливо в цій країні? Хто цим цікавиться? Ну, крім професіоналів, да, і от художників, які ми всі знаємо один одного, і небагацько людей, хто на тому розуміється, воно по великому рахунку не потрібно нікому.
Я розумію, що ми з вами говорили про те, щоб не торкати ще десь у цих політики, тих питань, які зараз є в Україні. Але я мушу вас спитати, тому що мені цікаво, що ви про то думаєте. Що ви думаєте про українську владу?
Ну, я тут помітив, знаєш, таку закономірність, що все, що робить суспільство, ну, типу там, скажімо, там народ, да, чомусь все дуже логічно і добре виходить, а все, що робить держава, виходить погано. І це, до речі, не я підмітив, підмітив це ще Махно. От. І от робіть висновки самі, чому воно так, я не знаю. Ну, от в цій країні воно так. Допустим, ну, може, в Великобританії інакше.
А якби ви могли в цій країні щось поміняти, що б ви поміняли? Будь-що, на будь-якому рівні, навіть якщо це стосується унітазу у вас вдома.
Ну, я можу на своєму рівні казати, тому що я не буду лізти, наприклад, в ті речі, в яких я не розбираюся.
<laughs> Так, абсолютно, можна так.
Ну, я в мистецтві розбираюся. Перш за все, я ліквідував би Міністерство культури. От.
Я з вами солідарний, але мені цікаво почути вашу аргументацію.
Да.
<laughs>
А дуже просто, навіщо воно потрібно? Хай хтось наведе аргументацію, на що воно.
Давайте я буду Кириленком.
Давай.
Зараз зроблю друге підборіддя. Лесь, українська культура без мене загнесі.
Здохне. Да, здохне. Ну, справа в тому, що тут не в Кириленку справа. Тут, я не знаю, піди з самого там вишуканого француза, наприклад, там Андре Мальро, і буде та ж сама херня.
Якщо він буде мною, Кириленком,
Да, якщо він буде Кириленком, там, це немає різниці. Дзюба був колись міністром культури, і що, і абсолютно нічого.
тобто Міністерство культури не потрібно. А як же українська культура?
Не потрібно. Воно, знаєш, як на мій хлопський розум, воно потрібно в країні, де існує культурна політика. Так, ну, культурна політика там, і держава вирішує, що якійсь там, в якійсь царині культури їй треба робити якийсь проєкт. І вона на то, значить, дає гроші. А в країні, де нема культурної політики, то навіщо це міністерство?
Та як? Міністерство фінансує, дає гроші різним ансамблям, танцю, хору, оркестру.
А чого вони самі не можуть заробляти?
Добре, значить, вони не можуть заробляти, тому що у нас люди не мають багато грошей, щоб їм платити.
Ну, от, це не аргумент. Це не аргумент. Наприклад, у Франції є Міністерство культури, так? Це агресивне Міністерство культури, яке пропагує французький стиль життя, французьке мистецтво, і все це на противагу англійському, англомовному, американському. В Америці зовсім цим ніхто не заморачується. Найкраще в світі музеї, такі, що просто там 10 ермітажів в кожному заштатному якомусь Сент-Луісі, найкращі симфонічні оркестри і так далі, і тому подібне.
Ти хочеш сказати, що Міністерство культури заважає культурі?
І я думаю, що заважає. Я думаю, що навіть заважає, і взагалі це рецидив совка, хоча в совку воно було потрібно, тому що в совку воно виконувало ідеологічне навантаження, так? А яке воно тут виконує? Ніякого. Ну, дивись, от недавно було бієнале в Венеції. І що зробило Міністерство культури? Абсолютно нічого. Поїхав туди на гроші Пінчука, поїхали художники. Ну так, а на що воно тоді? Я б всіх би послав, всіх цих людей на сільське господарство. Кинув. Вони однаково не розбираються ні в мистецтві, ні в сільському господарстві. Хай боротьба з довгоносиком.
Хай
Але тут, я би туди, то відповідальна справа, я туди би їх не слав.
вони навчаються.
Так, ну... Добре, які би ти ще міністерство закрив?
Ну, я ж можу казати тільки там, де я щось шарю в цьому. А ну, з цього я б почав би.
А чекай, от тут ви ще...
Треба все оптимізувати.
А тут ви ще дуже відрізняєте від багатьох українців, тому що чому ви не лізете в ту справу, в якій ви не розумієтеся?
Ну, щоб не обісратись. Можна ж облажатися, полізти в щось, що ти не розумієш. Я цього не хочу. Я боюсь.
Тобто це ви десь на тому колись вже попались і опалилися.
Просто здоровий глузд. Ну, що я буду давати пораду, наприклад, ну, ментам, наприклад, як реформувати ментів. Я не розумію, я ніколи не був ментом, я не знаю.
А з точки зору людини, яка інколи з міліцією стикається, ви стикаєтесь з міліцією хоч якось?
Ну, звичайно.
І що ви скажете про них?
Ну, по-перше, що вони майже всі не влазять в двері. Треба менше жерти. Ну, зараз там щось якісь, щось ними там займається. Прийшла така худа, красива грузинка, вона їм дасть хорошого підсрачника, я думаю.
Що ви тренуєте?
Та я багато років займався східними бойовими мистецтвами, так що воно вже як зуби почистить, знаєш. Я звик.
А бували випадки в житті, коли вам доводилося ту, ну, науку використовувати для самозахисту?
Дуже рідко.
Тобто бували?
Да, ну дуже, дуже рідко. Ну, вважається по правилам, що людина, яка займається, не повинна битися.
Ну, тобто ви самі не лізете в бійку, але...
Ні, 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 це табу, табу.
Ну, то це якраз табу є.
Да, це заборонено.
Але для самозахисту можна.
Ну, можна, да. Ну, взагалі треба уникати цих ситуацій. Це серед майстрів це вважається супермайстерністю, коли ти можеш уникнути любої бійки, перемагати без бійки.
А якщо до вас підходить хуліган і каже, не знає, що ви Лесь Подерв'янський, і каже, мужик, пізно метро, а ви після того, як з друзями випили, там чи що, я не знаю. Він каже, мужик, дай мені сигарету.
Треба дати сигарету.
Серйозно?
Звичайно.
А ви йому даєте, я йому даю сигарету, а він мені каже, я бачив, там тебе є багато в пачці, дай мені ще дві, бо мене там два друга не чекають.
Тут треба віддати всі сигарети.
А він полізе мені по гаманець.
А тоді треба дати йому гроші, і коли він бере гроші, він розслабляється.
Каже, дай гаманець.
Кожна людина, яка бере гроші, розслабляється. І тут треба його вбити.
Бить треба.
Вбити.
А вбить?
Да. Так. Ну, це так по правилам.
Давайте тоді скажемо фразу, що, шановна молодь, вбивати людей
Не педагогічно.
не педагогічно.
Да.
Що ми мусимо нейтралізувати. Але що ви зараз малюєте?
Ну, я зараз придумав нову серію, але говорити про картини – це все одно, що говорити, наприклад, про їжу. От ти знаєш, я вчора там так нажерся, я їв вустриці і все, а ти, наприклад, не їв вустриці. Ну що це? Це нічого.
Для того придумали люди Інстаграм.
Да.
Можна фотографувати і я...
Вустриці. Да. Ні, ну, це, говорити про живопис абсолютно марно, на нього треба дивитись.
А ви маєте сторінку в соціальних мережах, може, ви фотографуєте свої роботи і кажете, а чому?
Боронь Боже. У мене навіть і комп'ютера нема.
<laughs> Чому?
Ну нема.
А можете ваш телефон показати? Мені цікаво, який він просто.
А він там в сумці. О, дякую. Це ще той ще телефончик. Дивись.
Це стара Nokia.
Да.
Тобто ви не признаєте оці всі айфони, соціальні мережі чи що?
Нічого, я признаю, але просто я цим не займаюся.
Тобто вам навіть не хочеться в то вникати? Ви навіть не знаєте, що скоро вийде 9-та версія програми забезпечення айфона?
<laughs> Боронь Боже. Я, до речі, був в Нью-Йорку, там, де цей Apple.
Apple Store цей.
Да, це Apple Store. Ну, це повне, це нова релігія. Знаєш, це абсолютно нова релігія. Вони як в храм туди біжуть.
А це правда?
Да, і там черги, все це правда, да.
А якщо говорити про релігію, в що ви вірите? Ну, якщо про релігію говоримо, багато людей справді собі зараз вірять в айфон, в Стіва Джобса, він скоро буде канонізований.
Стіва Джобса.
А в що вірите ви? Тобто є щось для вас
Ну, я можу
поза цим світом?
сформулювати так. Мені не потрібно вірити в повітря, щоб ним дихати.
А скажіть, і чи є у вас відповідь на питання, чому в Україні люди злі? Багато людей, я не кажу всі, але багато в трамваях, в маршрутках всі злі, ніхто не посміхається. В Торонті там люди один одному посміхаючі на вулиці, просто незнайомі. В маршрутці, там, ну, в метрі, там кажуть, ну, вітаючі всі. А в Україні так ні.
Ну, коли я вчився в школі, нас вчили, що це фальшивий оскал капіталістичного світу.
Посмішка.
А у нас, да, це фальш. А у нас люди щирі і тому злі.
<laughs>
А у них не щирі і тому посміхаються. Бо це фальшивий оскал капіталізму.
Чекайте, я... Але то неправда.
Ну, як неправда? Ну, волчий оскал капіталізму.
Ні, то це неправда.
Там ніхто, там всі щиро посміхаючі. Ні, якщо хтось не хоче посміхатися, він не посміхаючий, але там більше людей посміхаючі, а в Україні менше. А зараз багато людей хоче з України поїхати. Ті, особливо ті, хто можуть нормально працювати за кордоном. А ви би поїхали з України? Жити, працювати, просто поїхати геть.
Ну, якби мені було б 20 років.
А яка різниця?
А яка різниця? А чого їхати в 62 роки і робити кар'єру? Ну, це дурість.
Ні, так ви зробили кар'єру, ви зможете ж малювати.
Ні, треба було їхати, коли було 20 років, 25. Ну, я був лінивий і про це не думав. От. А взагалі-то, а чому ні? Я вважаю, що людина має жити там, де їй жити в кайфі, є робота. Яка різниця, де вона, в Америці чи в Україні? Я взагалі в цьому не бачу проблем.
А як же патріотизм, Україна?
А він може бути патріотом і в Індії, і хто йому заважає. Може отаку гарну вишиванку, як у тебе, вдягти і ходити, наприклад, по Торонто там. Ні, насправді Україна – це дуже добре, тому що якби Україна була би така зовсім погана і некрасива, і не мала б шансів, то ніхто б із нас її не любив би і всі б давно втекли. Якби вона була безнадійною, то її б не було. А так люди відчувають драйв, який є зараз, наприклад, в цій країні. Його ніколи не було тут, такого драйву.
Це правда.
А зараз є. І багато людей це відчувають. Нам це важче, тому що ми тут жили завжди. А люди, наприклад, деякі, які міняють громадянство і сюди приїжджають, вони просто в захваті, тому що тут щось відбувається. Що в Європі жити далеко не так цікаво, як тут. Хоча це цікавість на крові.
Ну да.
Да, так що...
Я інколи так іду по вулиці, і я так бачу щось, там, чи новини подивився, чи якесь кіно, і я розумію, що біда чиєї країни, чи цих людей, українців, в тому, що... І придумаю собі якусь відповідь. У вас є відповідь якась така, в чому проблема чиєї країни? Чому не так все як гарно, як би хотілося?
Ну, я думаю, що біда в начальстві. Тому що і нічого не міняється, так було завжди. Народ був супер, волелюбний, працьовитий, там ля-ля-ля, бла-бла-бла, можна про народ. Да? А начальство завжди було таке, як воно є.
А начальство з народу йде?
Ну, воно дуже швидко псується, хоча з народу. Ну, це біда цієї країни. Ну, і от Махно вирішив, що зробити так, щоб без начальства. Така у нього була ідея. У нього майже вийшло. Тому що, ну так дивно, наприклад, у кацапів зовсім інакше.
От.
У них не можна без начальства, у них начальство.
У них без начальства не можна ніяк. І все для начальства. І більше того, кацапи люблять начальство.
Це правда.
Да. А я от дивуюсь, чому в Україні всі хочуть бути начальством. Тому що в Україні начальство не любить ніхто. Вони тільки що вибрали там гетьмана, завтра вони будуть його обсирати. І післязавтра вони йому ту дернину з говном на голову надягнуть. Ну так як це було у козаків, так і воно і зараз так. Бути начальником в цій країні – це невдячна справа.
А можна бути хорошим начальником?
В Україні можна бути яким завгодно начальством, але тебе все одно не будуть любити. Я знаю, що, наприклад, гетьман Сагайдачний був дуже хорошим начальником. Але його 3 рази, по-моєму, не вибирали в гетьмани, скидали з гетьманства. Їм не угодиш.
І ще мушу таке вас питати про організацію. Як ви себе... От ви видаєте книжку, ви ставите, ну, берете участь у постановці вистав, ви пишете тексти і пишете пензлем. Тобто ви видаєте якісь різні продукти. Як ви себе організовуєте? Як вам вдається організувати то все, щоб воно давало результат, а не спитися, не лежати десь там в подраних штанах і нічого не робити, проклинати життя?
Ну, нічого не робити – це те, що я люблю більше за все. Я лінивий взагалі. І я так живу, в мене складне життя, тому що з одного боку у мене є лінь, а з іншого є совість. І вони весь час між собою ворогують. Лінь каже зранку: слухай, чувак, давай, вставай, там в холодильнику є водка, ти випий водки, а далі так воно піде і нічого робити не будемо. А совість каже: мудак, вставай, іди працюй, от, не слухай ото, що каже, ні, отак. І так я живу, мені важко.
Але тим не менше у вас є якийсь результат вашої роботи, який говорить про те, що, очевидно, совість більше разів перемагає.
Совість перемагає і лінь теж перемагає інколи.
А є результати роботи, які говорять, лінь перемагає.
Но справа в тому, що я ніколи не робив те, що мені не подобається. Ну, майже ніколи. Я ще коли столкнувся з цим в школі, я зрозумів, що я буду робити те, що мені подобається, і не робити те, що не подобається. Останнє важче. Можемо проговорити.
Ви книжку написали.
Ну, я її давно написав.
Але ви недавно її видали, так?
Да, я давно все це написав, але там просто в цю книжку ввійшло речі, які раніше не оприлюднювалися, не були надруковані.
Це які?
Ну, там кілька оповідань нових, сценарій, отаке.
Але ви про це говорите так, ніби то <laughs> Так ніби, сьогодні не буду чистити зуби. Отак, та, видали книжку.
Ну, воно так і є, да.
Серйозно? Ви то не цінуєте?
Ні.
Але для багатьох людей то...
Ну, хай читають. Ну, там написано добре. Я ж...
Тобто ви можете своє оцінити.
Ні, я гівна не став би друкувати, тому що у мене мішок ще цього говна, і я його не друкую. Там багато...
І того, що ніхто не бачив.
Да, ну там багато такого, що мені соромно просто читати.
Наприклад.
Слабке, да, слабке.
А, слабке в плані.
Воно слабке і безвідповідальне, я б сказав би так. А там вже більш-менш такі речі, які там устоялись, да?
А є щось, чим ви пишаєтесь? З того, що ви написали? Та, по тексту?
Знаєш, я пишаюсь завжди останнім. От що я тільки що зробив, я пишаюсь, мені здається, що це так добре, що це просто капець. А потім проходить тиждень, я вже не пишаюсь, а ще тиждень я так дивлюся абсолютно відсторонено.
Ви вже третій раз розлучилися.
Да.
Чому? Чому ви не зупиняєте, не перестаєте пробувати? <laughs> Бо вам це не подобається.
Ну, це не від мене залежить. Так складається життя. І життя складається так, а не інакше. І ти не можеш вплинути на якісь речі, як би ти не хотів. А якщо будеш впливати, буде тільки гірше. Має йти так, як іде.
Тобто ви це не сприймаєте як власну невдачу, ви це сприймаєте як, ну, впало дерево, це я тут ні до чого, так?
Ну, якщо в цьому взагалі почати копатися, то може стріха поїхати.
Це правда.
Я думаю, що чим менше про це думати, тим краще.
І ви зараз готові шукати нову...
Та я не шукав ніколи, воно само завжди складалося. Шукати можна, знаєш, сидить чувак, і там по інтернету іще собі невесту, да? <laughs> Можна по інтернету шукати собі диван, наприклад. Ну, це ще я можу зрозуміти. А чи там квиток на літак. А шукати невесту, ну що? Невеста сама прийде, коли треба.
А якщо,
В Китаї говорять так, що учитель з'являється тоді, коли учень готовий. Можна це і на невесту перенести. Чому ні?
типу, наречена з'являється тоді, коли наречений готовий?
Да. Ну, вчитель же з'являється, а чому? Ну, правда, жінки там окрема історія.
А ви самі, ви ніби як це називається? Ви підтримуєте феміністок, чи ви більше традиціоналіст, чи як, що чоловік голова в сім'ї?
Я в це б не став би так лізти глибоко. Єдине, що я знаю, що чим я старше і досвідченіше становлюсь, тим менше я розумію жінок.
Мені колись здавалося, що я їх розумію, і що вони такі ж люди, як і ми. А, да, вони такі ж люди, як і ми, але інакші. І я їх розумів все менше, менше і менше. А потім я на це плюнув і зрозумів, що не треба взагалі намагатися їх зрозуміти. І не треба взагалі з ними ніколи сперечатися. А так, як в Україні є таке прислів'я, хай буде гречка, а треба жінка щось там тобі, вона каже, да, Люба, да, так, правильно, хай буде гречка. Це нормальна поведінка.
Добре, якщо ми за жінок вже почали говорити, а як ви ставитеся до геїв?
Та нормально.
Тобто вони, ну, мені цікаво просто, бо недавно був марш той.
Ну, мене в них дратує їх міфологія. Оце дратує, да.
У них є міфологія?
Да, це міфологія така, що якщо ти не підарас, у тебе немає жодних шансів в мистецтві. Оце дратує, да. А все інше, да, раді Бога, ну. Мене навпаки дратує агресивне ставлення до них. Оце дратує, тому що, чуваки, ну, або ви будете лупцювати підарасів, або безвізовий режим. Тут треба вибрати, що вам треба. Ваші цінності, да? А то і то так не буде.
Але ті, хто лупцює...
Або візовий режим, або то.
Але це, вони просто кажуть, що геї це є повністю загрожує українським цінностям і тому, на чому вони базуючі.
Та чому? Нічого вони не загрожують, по-перше, а по-друге, їх не так багато. А по-третє, мені близька така думка, ну це не моя, це наукова, що кажуть, що стати ним неможливо. Що, ну, неможливо, наприклад. От у дитини з дитинства це або закладено, або ні. Ну, мій онук, йому 7 років. Він от нещодавно прибіг до мене, тут же знайшов свіжий номер плейбоя і почав лістати там, де голі тьоті. Його ж ніхто не вчив, що голі тьоті – це хорошо. Він не став би дивитися там, де голі дяді, наприклад. Він дивиться голі тьоті, я кажу, так, хорош, все, Тімка, да, хорошого понемножку.
А
Да, ну ясно, що він вже геєм не буде. Тому що його цікавить голі тьоті. Йому 7 років.
що вас останній раз засмутило?
Засмутило останній раз. Я взагалі настільки намагаюсь не засмучуватись і гнати смуток, що я навіть і не згадаю. Це не затримується надовго.
Тоді інший бік, що вас останній раз зробило щасливим?
Я не прагнув щастя ніколи. Щастя прагнуть жінки.
А чого чоловіки прагнуть?
Це не наша чоловіча справа.
А чоловіки чого прагнуть?
Ну от, знаєш, є така вираз «женське щастя». Знаєш? Женське щастя.
Чув.
Женське щастя є. А щось я не чув такого мужське щастя. Такого щастя нема. Хоча, наприклад, можливо, воно є, це поїхати з друзями на рибалку і там набухатись. Це, можливо, це... Або я знаю, що люди зранку кажуть дружині, що він йде в гараж. І він йде в гараж, там стоять забацані «Жигулі», там такий ржавий гараж, і там ще збирається їх чоловік 8, голубятня стерчить, і вони там бухають і колупаються в «Жигулях».
Це я так кажу.
Оце і є мужське щастя, але про нього чомусь не говорять.
В кожного своє, в когось Жигулі, когось ще щось.
Да. Ну, мені здається, ну так, а що?
Добре, а тоді, ну, чого прагне чоловік? Чого має... У вас є таке, що чоловік має прагнути і чого?
Звичайно. Досконалость.
Досконалості.
Да. Навіщо, я не знаю.
У всьому чи у чомусь?
Да, у всьому. Як ліпить добре вареники, щоб... Ну, абсолютно у всьому.
І ви можете говорити, що я в чомусь досягнув досконалості або близький в тому напрямку?
Ні. Ні. Я дуже недосконалий і до того ж лінивий. Ну, я намагаюся якось. Ну, принаймні, якщо щось робиш, так щоб не було соромно потім в дзеркало дивитись. Тому що все, що робиш, ти ж виставляєш на люди. Так, картини на виставку, спектаклі. Якщо ти зробиш говно, і всі будуть плюватися і казати, це говно, ну що, піти повіситись потім? Ну так же. Ну не можна, треба ж все робити якось.
Я думаю, що на цьому можна закінчувати.
Або, наприклад, сантехнік зробить мені унітаз, а потім він піде, а він буде текти, і гамно буде лізти. І що?
<laughs> Зробив гавно.
Да, зробив гамно.
Можна закінчувати, я думаю.